Заява фракції політичної партії "Європейська солідарність" Київській обласній раді. Презентуючи план перемоги Верховній Раді, президент України Зеленський назвав кілька важливих передумов для її реалізації: парламентську дипломатію, активну роль парламенту в забезпеченні міжнародної підтримки України, безумовну єдність усвідомлення, що ворог – це не серед українців, що ворог – російський агресор. Найефективнішим форматом забезпечення єдності мало бути формування коаліції і професійного уряду національної єдності. Безальтернативність демократії для України, яка бореться з агрес... з агрес... з агресією диктатури, ефективне демократичне управління потребує відновлення довіри між владою і суспільством. Для цього необхідна дієва боротьба з корупцією, забезпеченням свободи слова, плюралізмом думок та прав опозиції і верховенства права. Такі передумови дозволять забезпечити реалізацію плану дій, який має для перемоги здійснити Україна. Водночас, звертаючись до Президента України, Верховної Ради України, закликаємо підтримати та реалізувати внутрішній план дій держави України, який буде передбачати стабілізацію фронту шляхом забезпечення військовослужбовців, справедливої мобілізації, фортифікаційні і зміни бюджетних пріоритетів, посилення власного виробництва зброї, розробки військових технологій, посилення санкцій проти Російської Федерації, синхронізацію українських санкцій з партнерами, переведення економіки в режим воєнного часу, не обмеження, а сприяння виробництву, відновлення довіри між суспільством і владою шляхом боротьби з корупцією, підтримкою свободи слова, дієвої, дієвості державних інституцій, забезпечення вступу, вступу України до НАТО шляхом проведення необхідних реформ, а також переговорів з союзниками щодо отримання запрошень до членства в НАТО і гарантій безпеки на найближчій зустрічі міністрів з набуттям членства в НАТО в перший день миру. Дякую.